Хочете, щоб у вас боліли челюсті, так що прям не можеш нічого ні говорити, ні жувати. Купіть ось таку штуку, казінаку, пожуйте і побачите, відчуєте оце відчуття. Така смакота, просто не передать словами. А як же ж болять челюсті? А щоб нічого не боліло, щоб було добре на душі, на животику, і щоб все було прекрасно, була енергія, здоров'ячко, потрібно їсти червону ікру, чорну або щуки. І пити чайочок просто. І буде щастя гарячий, і буде сила, здоров'я, натхнення працювати, заробляти кошти. Як заробляти кошти? Да елементарно, йдете на свій квітник і просто продаєте ті квіти, які у вас ростуть, розрослися вже так, що просто немає де стати ножкою. Кажете, бур'яни, бур'яни бур'янами, а вони продаються. Звісно, квітка — це бур'яниста рослинка, правильно? Ось, заказують у мене, читаю, капусту. Капуста декоративна, зараз по 15 гривень, а також є на опт. Ви можете оптом купити 50 штук і засадити собі таку красоту. Ви навіть не уявляєте, як ви будете раді тому, що ви купили зараз капусту, а зимою вона буде прикрашати вашу грядку. Ось спробуйте тільки, згадаєте мене, будете не тільки мене бачити і в відео, а ще й будете дивитися на свою грядочку і казати: о, це мені сонечко продала капусту, там, чи мазать бутерброд собі ікрою, каже, о, це я в сонечко купила. Пишіть.